Доброго дня, малята! Сьогодні я вам розповім казку, яка називається «Жила була зима». Сідайте всі зручніше і слухайте уважно. Десь далеко, за крижаними горами, у холодному царстві, де дерева вкриті сріблом, а річки сплять під товстою ковдрою льоду, жила зима. Вона була чарівною, її коси нагадували снігові віхоли. Зима була самотньою. Їй здавалося, що її царство занадто тихе, і вона мріяла знайти свою музику. Одного разу зима вирушила в подорож, щоб відшукати звуки, які б наповнили її володіння радістю. Спочатку вона завітала до лісу, де жив її давній друг бурсук Дрімус. «Друже Дрімусе, – запитала зима, – ти чув, як співає моя музика?» «Твоя музика? А, знаю, це шурхіт снігу, – відповів борсук. Вона чарівна, але її важко почути, якщо не прислухатися. Зима задумалась і рушила далі. Вона прийшла до річки, що спала під льодом. «Річка, – звернулась зима, – чи заховала ти мою музику в своїх глибинах?» «О, ні, – відповіла, прокинувшись річка, – але твої крижинки дзвенять у моєму серці, мов маленькі дзвіночки. Чуєш? Це і є твоя мелодія. Зима вдячно усміхнулась, але вирішила пошукати ще. Вона дійшла до високих гір і там зустрілася з вітром. «Вітре, ти подорожуєш усім світом. Може, ти чув мою музику? Твоя музика – це завивання хуртовини, коли ми з тобою танцюємо», – засміявся вітер. Вона лякає, але зачаровує. Зима зрозуміла, що її музика всюди. Але вона звучить по-різному. Шурхіт снігу, дзвін криги, завивання хуртовини – усе це було симфонією, але чогось їй все одно не вистачало.
Тоді вона завітала до маленького села, де люди збиралися біля ялинки. Діти сміялися, дорослі співали пісні, а вогники свічок грали на гілках, неначе зірки. І раптом зима відчула, що саме тут її музика стала повною. Це був сміх, радість і тепло, яке люди знаходили навіть у найхолодніші дні. З того часу зима більше не сумувала. Вона дбала про те, що її музика лунала у кожному куточку. І кожного року вона поверталась до людей, щоб дарувати світу свою казкову симфонію.